หน่อยหน่อยพาไปเลยลูกไปที่โต๊ะที่สองที่
Банкет для слонів влаштували в тайському місті Аюттхая. Тварин пригощають фруктами та овочами, а буддійські ченці проводять традиційні церемонії. Так у Таїланді відзначають Національний день слона. На святкування привели сімдесят тварин, годувати їх допомагають волонтери, місцеві та іноземні.
Я щаслива й дуже задоволена, що беру участь у заході в Аюттхаї, присвяченому Дню слона.
ดีใจ แล้วก็ ยินดีที่ ได้ ร่วม งานวัน ช้างไทย ของจังหวัด พระนครศรีอยุธยา ซึ่ง ช้างเนี่ย มีบุญ คุณกับ
Слони дуже важливі для тайського народу.
У Таїланді живе три тисячі вісімсот одомашнених слонів, багато з них мешкає у заповідниках.
ครับช้างที่อยู่ กับผม เนี่ยนะครับเป็น ช้างที่ เกิด พ่อแม่ ช้าง ผสมพันธุ์ และอยู่กับผม เขา เติบโตมา เพราะผม หาอาหารให้ เขา ดังนั้น ช้าง รุ่นนี้ นะครับกลุ่ม
Ми повинні пояснити людям, що ці слони не можуть жити в дикій природі, бо виросли в неволі. Вони мають чисту питну воду, їжу, друзів, нас, людей.
День слона святкують у Таїланді з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Ініціаторами стали захисники природи. Так вони нагадують тайцям, що слони відіграють важливу роль у їхньому житті. Тому їх треба активніше захищати від браконьєрів та жорстокого поводження.